П'ятниця, двадцять третє травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Сьогодні Хмельницький разом з усією Україною відзначає День героїв. Ми вшановуємо пам'ять тих, хто в різні епохи боровся за нашу незалежність і хто віддав за неї своє життя. І дякуємо тим, хто саме в ці хвилини зі зброєю в руках боронить Україну. Ранок у місті розпочався із хвилини мовчання за полеглими в російсько-українській війні. На Майдані Незалежності пролунали мелодія «Шана» та державний гімн. До стели із портретами героїв поклали квіти.
В цей день ми вшановуємо всіх героїв, які в часи України впродовж її багатовікової історії виборювали незалежність, землю та українські цінності для своїх нащадків. Сьогодні ми вшановуємо тих героїв, які з часів відновлення незалежності України щоденною своєю боротьбою за український суверенітет також боролись, і більша частина з них, в тому числі і герої неоголошеної війни, ми маємо сьогодні дванадцятий рік, четвертий рік повномасштабного вторгнення, віддали саме цінне власне життя.
Героєм є звичайний той солдат, який героїчно виконує свій обов'язок, рятує своїх побратимів до останнього подиху, якщо це потрібно, тримає позиції і мужньо, героїчно виконує свій військовий обов'язок, свій обов'язок захисника і захисниці. Ми сьогодні щиро вклоняємось усім нашим воїнам, бажаємо міцного здоров'я, незламності і повернутися здоровими і цілими, неушкодженими додому з перемогою.
День героїв насправді відносно нове свято, але в місті Хмельницькому воно точно не нове, і ми вже понад вісім років відзначаємо і кожного року намагаємося, попри воєнний стан, навіть робити його масштабним, тому що для нас це важливо, для нас усіх, я думаю, українців, хмельничан це важливо, аби ми не просто в цей день вшанували пам'ять загиблих героїв, а й плекали мужність людей. Сьогодні день насправді дуже важливий для кожного з нас. Багато заходів. Сьогодні місто вбрано в жовто-блакитні прапори. Місто сьогодні на багатьох будівлях вбрано у такі шатра, де позначаються наші військові частини хмельницькі, які в нас дислокуються.
Із квітами хмельничани вранці приходили і до кубів на Алеї Героїв у середмісті. Над Проскурівською, як і щоранку, о дев'ятій лунала мелодія «Шана».
Це наші діти, наші онуки, які захищають нашу Україну, борються за нашу правду, за наше життя. Треба жити, треба боротися, треба, щоб наші діти жили в нормальній вільній країні.
Сьогодні ми прийшли вшанувати пам'ять наших загиблих випускників, які стали героями. На жаль, цифра дуже занадто велика, їх двадцять шість. Ми підтримуємо хвилину мовчання кожного дня. Для нас немає якогось дня особливого. Кожний день є тим, який має бути у спогадах про наших загиблих випускників.
Молитвою сьогодні згадали тих, хто віддав своє життя у боротьбі за вільну Україну. З дві тисячі чотирнадцятого року Хмельницька громада втратила на війні майже сімсот героїв. Панахида відбулась на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Віктор служив з чотирнадцятого року, з перших днів війни. Він завжди стояв на тому, що країна повинна бути вільна. В нього є донечка, яка має жити в вільній країні від загарбників. Завжди казав, а хто має йти? Там мої хлопці, зараз багато хлопців, їх, його тут, завжди приходив сюди.
Ми зараз є тут, щоб засвідчити свою невпинну любов до них, яка крізь біль, крізь сльози, крізь сум, смуток, але жива і сильна в наших серцях, в наших діях. Ми є разом для того, щоб засвідчити ту любов, яка не може загинути, не може померти, не може щезнути. Найгіршим гріхом для нас буде те, якщо ми змарнуємо їхнє життя, яке вони віддали нам, якщо ми змарнуємо їхню честь. Я переконаний, що вони споглядають на нас з небес. Нехай Господь дає сили вам, рідні, близькі, тим, хто втратив.
Майже сімдесят військовослужбовців з Хмельницького отримали відзнаки «Воля та мужність». До Дня героїв міський голова Олександр Симчишин вручив їм нагрудні знаки із грошовою премією. Ще тринадцятьом захисникам – сертифікати на придбання власного житла.
Щороку ми відзначаємо наших воїнів відзнакою «Воля і мужність». Це відзнака Хмельницької громади. Сьогодні таку відзнаку отримало шістдесят вісім наших діючих військових. Таку відзнаку ми вручаємо впродовж року і на День Героїв, і на День Незалежності, і на День міста, і на День захисників, і на День Збройних сил, і на День добровольця. Відзначаємо тих, хто дійсно захищає українське майбутнє наших дітей. До відзнаки ми даємо грошову премію, ну і символічний подарунок. Крім того, вже багато років поспіль до Дня Героїв ми даємо нашим діючим військовим ветеранам з пораненнями, тим, хто пройшов полон, хто має групу інвалідності, хто залишається ще до цього часу служити, житло або кошти для придбання житла. Сьогодні тринадцять наших земляків отримали кошти на придбання житла. Це все надзвичайно достойні військові. Багато хто, незважаючи на поранення і навіть групи інвалідності, продовжує воювати. Є хлопці, які е, пройшли Азовсталь і були понад два з половиною роки в москальському полоні.
Демонстрували бойове озброєння, техніку та частували кашею і узваром. У парку імені Михайла Чекмана сьогодні розгорнули справжнє військове містечко для дітей. До заходу, зокрема, долучились нацгвардійці, прикордонники, спецпризначенці, поліцейські та рятувальники. Юні хмельничани мали змогу потримати у руках зброю, посидіти у спецавтівках, навчитись дресирувати службового собаку, спробували керувати дронами та надавати першу домедичну допомогу.
Сьогодні я прийшла відвідати свято до Дня Героя. Я побачила багато військової техніки. Я дізналася, яка буває техніка, як вона виглядає, як називається. Хочу привітати усіх військовослужбовців з святом до Дня Героя, побажати миру, спокою та швидкого повернення додому.
Проводимо, так сказати, екскурсію, показуємо, яке, яке є в нас озброєння, чим ми володіємо на війні. Це гранатомети, це протитанкові міни. Техніка в нас «Козак», ми на ній постійно передвигаємося. Наші військові виїжджають на позицію. Це більш така надійна машина, броньована, яка встановлена ребами, захищена, захищена від дронів. Діти підходять, цікавляться, ми їм е, показуємо, що, як прав-, потрібно правильно робити в першу чергу. Е, розказуємо, які бувають кровотечі, масовні, немасовні, що потрібно для цього робити, щоб їх зупинити.
Представлено чотири одиниці техніки: аварійно-рятувальний автомобіль, пожежний автомобіль, піротехнічний автомобіль і хімічний автомобіль. Кожний автомобіль оснащений аварійно-рятувальним обладнанням і своїми специфічними засобами для проведення і ліквідації наслідків як стихійних лих, аварій, для знешкодження вибухових предметів і хімічної розвідки та її локалізації. Діти підходять, багато підходять, всі цікавляться, що, для чого, як вони використовуються, по обладнанню питаються, як ним користуватися, по можливості, що можуть приміряти, вдягнути, пробують, нажимають, запускають.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!